Найменшій наїзниці сьогодні всього чотири. І саме такі наймолодші своїми показовими виступами відкривають змагання, присвячені п'ятнадцятиріччю клубу «Фавор». Далі майстерність у конкурі демонструють вже старші і досвідченіші вихованці.
Друга чисто. Третя чисто.
Попри те, що змагання у Великій Омеляні показові, все ж підготовка до них, кажуть спортсмени, була серйозна.
Ми дуже довго готувались до цих змагань, дуже всі старались, тренер дуже сильно переживала, щоб все вдалося.
Як показало свято, старання учнів та тренерів не пройшли дарма, особливо яскравими видались парний конкур та костюмоване шоу. Головна ж родзинка змагань – їх благодійна мета. Під час свята волонтери збирали гроші на потреби української армії.
Найкращий подарунок, ну як для мене, це коли я можу комусь щось подарувати. Тому ми присвятили це все свято нашим хлопцям, які на сьогоднішній день захищають наші кордони, воюють НАТО.
Серед глядачів на трибунах свідомих виявилось чимало, і волонтерам вдалося зібрати більше двох тисяч гривень, які одразу ж передали за призначенням.
Гроші підуть на обладнання реанімобіля швидкої допомоги, підуть бійцям батальйону «Донбас».
Серед інших потреб бійців – спальники і тепла білизна. Можливо, саме на це збиратимуть гроші під час другої частини святкування, яка відбудеться вже дванадцятого жовтня.
Ми переможемо! Усім дякую! Найкращі друзі, друзі з Волині.
Тоді до «Фавора» завітають колеги з Волині.
Ми їх дуже будемо чекати, а також інші команди.
Оксана Жужельська, Оксана Фусик та Костянтин Гнітецький.
Так що дякую ще раз.
Інформаційна програма «День».
До нових зустрічей.